Хм, здається, я щось відчуваю. Якась невідома енергія. Знаєш, друже, ми часто думаємо, що енергія – це про фізику, але це і про нас самих. З наукової точки зору, енергія – це про клітини, мітохондрії. Так, так, ті самі маленькі електростанції всередині нас. Вони створюють силу, котра дає життя кожному руху та кожній думці. А баланс гормонів – це своєрідний диригент цього енергетичного оркестру. Але якщо подивитися глибше, з метафізичної точки зору, енергія – це не лише біохімія, це життєва сила, котра тече через наше тіло і свідомість. У традиціях її називають по-різному – прана, ци і так далі. Але суть одна – це пульс життя, котра об'єднує нас з усім Всесвітом. А тепер трохи науки. У квантовій фізиці є таке явище, яке називається квантова заплутаність. Воно показує, що частинки можуть впливати одна на одну миттєво, навіть якщо між ними кілометри простору. І знаєш, у якийсь момент я зрозумів, ми, люди, теж такі. Наші стани, наші емоції, наша увага – це все взаємодія з енергією інших. Тож, якщо коротко, якщо ти відчуваєш енергію, це не магія, це ти в контакті з життям. До зустрічі!